Через тиждень Церква Свята святкує свято Пасхи. Ось і ми дійшли до цього тижня, який називаємо, цю неділю, яку називаємо Квітна неділя, у якій посвячуємо ті галузки, верби, пальмове віття. І так само ми є тими проповідниками, звіщаємо, що через тиждень йде Пасха, йде Воскресіння Христове. Послухаймо ці останні дні життя нашого Спасителя, який йде в Єрусалим, щоби прийняти прославу, поклоніння людей і щоби віддати своє життя задля нашого спасіння. Від Івана Святого Євангелія читання будьмо уважні. 6 днів перед Пасхою прибув Ісус у Витанію, де був Лазар, який був помер і якого воскресив Ісус. Там, отже, справили йому вечерю, і Марта услугувала. І Лазар був одним із тих, які сіли з ним до столу. Марія взяла літру мира щирого нарду, вельми дорогоцінного, намазала ноги Ісуса і обтерла їх своїм волоссям. І наповнився дім пахощами миру. Каже тоді один із його учнів, Юда Іскаріот, що мав його зрадити: чому не продано це миро за 300 динаріїв і не роздано бідним? Сказав він так не тому, що піклувався про бідних, але тому, що був злодій. Він мав при собі калитку і крав те, що туди кидали. Ісус промовив: лишіть її, вона зберегла те миро на день мого похорону. Бідних маєте із собою завжди, мене ж не маєте завжди. Тим часом багато юдеїв дізналися, що він там, і зійшлися не тільки Ісуса ради, але також, щоб Лазаря побачити, якого він воскресив із мертвих. Тоді первосвященники змовилися і Лазаря вбити, бо численні юдеї лишили їх через нього і увірували в Ісуса. На другий день сила людей, які прийшли на свято, почувши, що Ісус іде в Єрусалим, взяли пальмове гілля і вийшли йому назустріч з околиці. І з окликами: «Осанна, благословен, хто йде в ім'я Господнє, цар Ізраїлів». І, знайшовши осля, Ісус сів на нього, як написано: «Не бійся, дочко Сіону, ось твій цар іде верхи на жереб'яті ослиці».
Цього не збагнули його учні спершу, але коли Ісус прославився, вони згадали, що це було написано про нього і що таке вчинено йому. Та й народ, що був при ньому, коли він був, викликав Лазаря із гробу і воскресив його з мертвих, свідчив про це. Тому і народ вийшов йому назустріч, бо довідався, що він учинив те чудо. Слава тобі, Господи, слава тобі! У цю вербну неділю за стародавньою українською традицією кожен іде із благословенною віткою верби, чи пальмовою віткою, чи віткою оливки, і звіщаючи, що через тиждень іде Пасха, звіщає і проповідує, промовляючи ті слова: «Не я б'ю, шутка б'є, віднині за тиждень Великдень буде». Тими словами і усім богослуженням цієї неділі, квітної неділі, Господь вчиняє кожного із нас тими учасниками свого таїнства. Кожен із нас, що бере участь у богослуженні, що тримає у своїх руках цю пальмову вітку, є ми тими людьми, які радіють, що Христос прийшов задля нашого спасіння, що Він іде в Єрусалим. Ми є тими, хто співає Йому «Осанна синові Давида», що йде у славі. Тому і щоби нас зробити учасниками свого страсного тижня, учасниками, які співстраждають, учнями, які співтерплять із своїм Спасителем, також і ми, задля надолуження наших провин, задля поправи нашого життя, також і ми, ідучи із тими вітками, які благословляємо, ідемо, щоби звістити, що наш Спаситель помер і воскрес задля нашого спасіння. Готуємося і ми, щоби віддати наше життя, як каже апостол Павло, померти для гріха, щоб жити у Христі, щоби воскреснути разом із Христом. Амінь.